Цей колектив має уже три покоління випускників, які продовжують традиції не лише народного, але й сучасного танцю. Усі вони пам'ятають і шанують свого керівника Михайла Остапишина, тому концерт наставника і своїх наступників аж ніяк не могли пропустити.
Ми ансамбль сучасного танцю «Візаві». Так як я ваша випускниця, я вам дякую за те, що ви привили любов до танцю. Ми хочемо подякувати за сьогодні створену гарну атмосферу, гарний чудовий концерт. Хочемо побажати вам всього тільки самого кращого.
п'ятнадцять років тому на Летичівщині колективів, які пропагували українські народні традиції, фактично не було. Тому Михайло Остапишин зі своїм дітищем, можна сказати, розпочав етап відродження суто української танцювальної культури. Зараз Бужаночка – це не лише народні танці, але й сучасні, адже з плином часу змінюються як смаки глядачів, так і самих дітей. Але історична прив'язка до українських традицій, з яких усе і починалось, залишилась основою творчості колективу.
У мене є, от ви сьогодні бачили, і брейкданс, і дітки і в сучасному плані працюють, але як би не було, витоки саме нашого народу, вони закладені в народних танцях. Традиції, костюми, це всі, всі ці барви, всі ці кольори, вони надихають займатися саме цим.
У районному центрі творчості дітей та юнацтва працює і дружина Михайла Жанна, яка вчить молоде покоління театральній майстерності. Батьки, які з задоволенням віддають свою малечу обом наставникам, захоплюються таким творчим тандемом і вірять, що з часом і їхні чада можуть стати такими ж успішними і талановитими.
І я, наприклад, щаслива, що моя дитина виховується у цих двох колективах. Я думаю, що не тільки Болгарію, ми, а весь світ підкоримо разом з Михайлом Михайловичем. Щира вдячність йому.
Ця людина живе колективом. Цей, е, випускником цього колективу є і наша донька Тетяна. От. І колись вона сказала, що, знаєш, мамо, я коли танцюю, я щаслива. Тож я хочу подякувати Михайлу Михайловичу за його роботу. Я хочу подякувати всім діткам за роботу. Я хочу побажати їм, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі. От. Адже все починається з дитинства.
Самі ж дітлахи, попри можливість навчатись сучасному танцю, перевагу віддають саме українському народному, бо їм імпонує патріотизм наставника і те, що Бужаночка так яскраво представляє творчу Україну.
Ці відчуття неможливо передати словами, особливо коли ми їздили в Болгарію, і там з різних країн приїжджали учасники, і коли ми кричали на всю вулицю «Україна!», в серці щось йокало.
Народні танці це Ну, це життя народу, це життя України. Ось цьому, тому я і люблю ходити на народні танці.
Тому що це Україна. І мене приваблює прослав... ну, прославляти свою Україну, показувати, що ми є дійсно українцями.
Танцюйте, як я, і буде класно.
Уже наступного тижня ансамбль народного танцю «Бужаночка» уже другий рік поспіль стане учасником міжнародного фестивалю у Болгарії. І якщо минулого року колектив виступав швидше як запрошений гість, то цього разу «Бужаночка» їде за відзнаками. Сподіваємось, що талант летичівського ансамблю буде високо оцінений і на міжнародному рівні, адже в Україні їх і так усі шанують і ними захоплюються.
Це наша Україна. Славімо її, любімо її, бо тому що ці діти, вони будуть творити щастя, майбуття наш, нас, нашої громади, нашого сьогодення. Дозвольте висловити велику подяку всім вам за всю працю, все, що ви вложили в цих дітей. Ми пишаємося вами, любимо вас.